Всім привіт! Морози минули, земелька трошки прогрілася, і ми будемо висаджувати картошку. Рома її обробив від колорадського жука, від дротянки, від грибкових захворювань. Так, і он Рома мій намічає грядки, де будемо садити, тому що у нас трошки цибуля як повелося. Хоча начебто осінню і рівно було, а посходило як посходило. Ну нічого. Так що сьогодні в нас тепленько, вітру немає. Так, і ще комплексне добриво від Яраміла комплекс. Будемо в луночки кидати. Земля пухкенька, не дуже грязько.
Абсолютно не грязька, земля пухка, гарна.
У нас буде капельний полив, тому ми так рядочок длинненький робимо під капельку все. Тут у нас уже перші сходи укропчика. Висівали ми укроп, петрушку, бурячок. В минулому році у нас дуже гарно пішов буряк, червоний, такий просто красивезний. Я вставлю фотографію з минулого року. Ще у нас два сорти цибульки, часничок. Такі у нас площадя, там дві теплички. Будемо поступово вам усе показувати, розказувати, що у нас, як ми фанати <laughs> теплиць, фанати цвітів і всього огородньо-садового. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь. Ну, не тільки ми на цьому всьому не зациклюємося, у нас дуже широкі увлічення, особливо у чоловіка мого, так що буде цікаво.
Все висадилось. Картошки багато ми не садили. Все так рання, трошки поїсти. Основна у нас буде у батьків. Три рядочки у нас вийшло, нам це з головою хватить. Рома вже загортає.
Вітаємо всіх в нашому маленькому зеленому світі. Тут у нас трохи шумить бочка, набирається з водою. Зараз будемо проводити полив нашої розсади перців, розсади кукурузи солодкої. І там у нас ще трохи томатів, так сказати, на другий оберт. Зараз почнемо.
Днів 5 назад проходила, виривала бур'яни, оці зачатки лободи і амброзії. Ну і вони вже <laughs> знову ростуть. Тут сім'ян дуже багато, тому що на цьому місці раніше целіна була, бур'яни під 2 метра, викапували їх, там такі стовбури були, просто як в дерева діаметром. Треба було мульчуючу пленку на землю кидати, щоб менше з цією травою боротися, але трохи в нас не хватило фінансів на це. Ну нічого, тут об'єми не такі великі, можна трошки і поповзати, і повиривати. Але лободу і амброзію я точно дізнаюся, <laughs> яка вона в зародиші.
Сьогодні ми знаходимося в нашій опалювальній тепличці. Це перший наш досвід вирощування томатів в тепличці з опаленням. У нас тут висаджено близько 350 кущів томатів. Це рожева крупноплідний томат Pink Hit, жовта сливка Бенігара. І там далі у нас два десяточки кустиків, це Big Sasher, чорний томат. До цього ми вирощували в маленькій неопалювальній тепличці, але це геть інший масштаб.
Вирішили спробувати, така собі авантюра. Ну і так як ми не маємо свого окремого розсадника, то у нас теплиця, частина її площі зайнята розсадою перців під відкритий ґрунт. Зараз будемо займатися поливом. Це у нас кущ Pink Hit, він уже активно розвивається. Тут нав'язав уже томатики, вони ростуть. Це перша китиця, друга китиця вже зав'язані є, є ще що цвітуть, третя. І готується викинути четверту китицю. Тепличка збудована минулої осені, робили її самостійно з профільної труби, варили ферми. Розміри даної теплички 7 на 20 метрів, це 140 квадратних метрів. Частину забирає система опалення і сам розсадник. Прилітають запитання стосовно висоти. Висота теплички 4 метри. Це потрібно лише для того, щоб спастись влітку, коли висока температура на вулиці, ще вища в теплиці, і для гарного провітрювання нам потрібна така висота теплиці. Гаряче повітря все знаходиться зверху, і фрамугами ми його просто оттуда витягуємо. Сьогодні у нас плановий полив перців. Це гібрид Геркулес, крупний, кубовидний, червоний. Поливаємо завжди всю нашу розсаду тільки з добривами. Зараз ми продовжуємо активно нарощувати в ньому кореневу систему і для того вносимо фосфорні добрива. Не вважайте за рекламу, але ми використовуємо в цьому сезоні Five Terra і Black Magic. Разом на 10 літрів води ми додаємо 18 грамів Five Terra і 8-10 грамів Black Magic. Що це у нас вітер розгулявся?
Покажу вам іще наші виживші огірочки. Це був невдалий експеримент, тому що ми їх посадили перед самими морозами, і вони не вспіла сформуватися коренева система, зачепитися в землі. І половинка, ну, менша половинка, нехай відсотків 10 пропала. І ще тут немає опалення, тут немає цієї труби, теплої грядки, так, теплої грядки, і воно прям біля плівки в нас. У нас хоч і подвійна плівка в теплиці, але все рівно. Тому трошки вони хандрять, але вже будуть усе відходити. Воно вже щось там мітиться. І для порівняння. Для порівняння огірки біля теплої грядки. Бачите, тут ось трошки листочки в них внизу сімідольні пов'яли, але по зрівнянню, що тут деякі пропали і там вони всі не дуже гарні, то біля теплої грядки вони такі нормальокі ще.
Це наш Степан, карп кої. Він не один в ставку, там просто всі решта заховалися. Буде сонячна погода, я вам покажу. Вон він планктон жує, плаває. А взагалі, всім дякую за увагу, хто натиснув і переглянув це відео. Підписуйтесь на наш канал. Нам буде дуже приємно, будемо радувати вас таким сільським контентом. В планах багато чого є, дай Бог сили та здоров'я все реалізувати.